Отож, розпочинаємо відеосеанс номер 1. Місце: село Колочава, Хустський район, Закарпатська область. Час 11:35. Скажіть, будь ласка, ваше ім'я, прізвище і по батькові.
Тумарець Наталія Анатоліївна.
Скажіть, будь ласка, рік і місце свого народження.
29 листопада 1960 рік.
І скажіть, будь ласка, яка у вас освіта?
Вища, я вчителька.
Дуже вам дякую. Тепер можете розповідати.
Я вам хочу розказати, в Колочаві є всякі звичаї, але такий звичай, який у нас давнину відбувався, то ніде того немає. Не є, кажуть по-нашому. А мы ся дуже ним хвалиме. Це пироскубы. Навіть у мене є ансамбль «Пироскубы» фольклорний, і я пишу для них оці сценарії. І ми дуже успішно виступали, але зараз, ну, такий пішов період, що ми все це залишили. І мені потрібно буде, діти вже позакінчували школу, відлетіли, як той казав, по світу вчитися, але ми пам'ятаємо про наші пироскубы. А це було ось так. Давно в Колочаві держали много гусей, по 30, по 50. Гуси дуже годовали, і аби ті гуси росли, на м'ясо, на жир, а далі ще й піря з них збирали, бо то так, як нині синтепонові парны, тобто подушкы, то, як вам казати, піряні є піряні, то здоровля. І, наприклад, дівкы та й хлопці виділи, што ходили гуси по селу у хозяйкы. Ну, а на другый день уже ходять поскублені, без піря. Звідають, чиї се гуси ходять без піря. А кажуть, та Марікы тої. Ну, йдуть до Марікы. Прийшли та й кажуть: «Добрый вечір, Марічко». Ну, співало ся. «Добрый вечір, господиньо, Марічко, Марічко, прийшли сьме до вас поскубсти пірічко». А вона каже: «А як сте узнали, што в мене є піря скубсти?» А мы кажеме юй: «Ну, та вчора ваші гуси у пірю ходили, а нынька їх видиме голыми».
Ну, та й знаєме, што вам треба піря поскубсти, а вы нам гостину покладете, прийдуть хлопці, музикы будуть. То таке ги нібытка вечорниці. А вона каже: «Йой, золоті мої та красні, та щасливі бы сте были. Подьте, подьте», відкрыла двері, закликала до хыжі. Та й: «Подьте, у мене піря дуже много». І розклала по кошарках піря скубсти. «Но, дівочкы, скубіть, золоті мої». Та й дівочкы скубуть, та й межи собов ся перешіптують. А Маріка каже: «А, пак вы сяк не шепчіть собі на вухо. Кажіть вы мені, што чути у нас у селі, бо я нікуды не ходжу». Каже єдна: «Ай, кобы сьме вам розказали, што сьме чули». «Та што сте чули?» «Ану ж мы вам будеме розказовати». «Но, кажіть ми, дівочкы». І дівчата починають розказовати так, як небылиці. Леґенды у нас, кажуть. Но, розказує єдна. «Знаєте, каже, у єдної быв чоловік. Пішли они, казали, што вун вовкун, а вона не вірила, бо дуже го любила, што перемітував ся у вовка. Пішли они косити сіно, траву. Но та й каже чоловік: «Жоно, я пойду косити дуже рано, та пару парцелок утну, а ты ми вынесеш їсти». Туйкы жона вынесла му їсти, вун укосив файно, сонце ся пудняло, жона сидить, наїли ся, а вун каже: «Ну, пак я маленько, каже, побіжу он туды, каже, в хащу, та зараз ся верну, жоно». Она тото збирать і складує, щоб сонце тото не припекло, што ще не доїло ся. Туй біжить вовк, а люди всі лящать: «Вовк, вовк, вовк!» Туй прибігать вовк та д нюй. А вона взяла граблі, выдбивать ся. Лящить: «Люди, вовк ня їсть», выдбивать ся, выдганять го. Утік вовк, выдбили люди. Туй она сіла та й чекать. Біжить чоловік та й каже: «Йой, жоно, як ты туй?» А вона каже: «Боже, пак выскочив вовк із хащі та напав на ня, та так ня туй кусав, гет ми туй порвав на мені всьо цуря». Цуря то одежа. А давно ходили у вышивануй сорочці, і приплаток такый быв. Но, каже вун: «Так им ся, жоно, набігав та намучив, най мало приляжу тобі на коліна та засплю». Та й туй жона сидить, а вун на коліна приляг, гурілець, та й заспав та захарчав, відкрыв рот. А вона дивить, поміж зубы у нього ряндя, а ряндя з її сукні. Тогды вона Зрозуміла, што її чоловік вовкун, перемітує ся у вовка. А вона тихо та пішла до проймы, та й чоловіка покликала, та выдчитали, та до попу, та выдчитали, та считали з нього. Чоловік ся бурш не перемітує у вовка, Господь Бог забрав з нього туту чорну силу диявольську, і пак они тепер жиють красно собі, діточкы в них суть, і бурш чоловік тот нигда у вовка ся не перемітує. Но, друга каже: «А, та я ще й не сяке знаю. А, кобы сте знали, яке я знаю». Но, розказуй, што ты знаєш. Каже: «Дивіться, слухайте, што я знаю. Як у нас свальба была. Но, пішов хлопчище сватати дівку. Напарували кільчигу, усього. Дівка файна, а вун ґаздуськый, пішли сватати. А прийшли, а дівка каже: «Я за тя не йду». А вун каже: «Пак як, і кільчиг, а кільчиг то гостина вже напарована, їда. Як ты за ня не йдеш?» «Не йду, бо не хочу тя». Ну, а вун тогды, абы кільчиг не пропав, та пішов по селу та думає собі: «Ну, котру йти сватати?» А вже за файну не йшов, бо думать собі: «А зараз подойме піря, вадь згонорить ся, настарує ся та й не пуйде за ню». А вун пішов, кобы сте знали, та засватав, йой, засватав ондека туту Настю. Йой, така, знаєте, пістріковата, то у веснушках, як кажуть. Пістріковата, рижа. Господи, така, што нико її не хотів брати. А вун її засватав, та вчинили свальбу. Зобрали ся. Но, кобы сте знали, як она пофайніла, яка стала файна. Яка ж, каже, така стала, а всього-всього в хыжі наварено, напечено, чистенько, наткано, навышивано. Кобы сте виділи, така хозяйка, ґаздынька, діточкы в порядку. А вун такый щасливый, каже: «Боже, Господи, што ж ня выдвуг од нещастя». Усі кажуть: «Йой, дай їм Боже щастячко». А далі звідає ся то хозяйка: «Марічко, а чого твій не прийшов?» А вона каже: «А не прийшов, бо мати ня не хоче, та послала го нині в полонину за яфонами збирати». А вона каже: «Та сяку дівочку, каже, вона не хоче, йой, Бог бы її побив, бы їй привув чорта». Но, сидять усі.
Сидять, та й далі стукає, гримать у вызоры штось, всі ся начали парадити, причісувати, бо хлопці прийшли. Леґіні прийшли. «Маріко, прийшли леґіні». Та й она выскочила. «Хлопчикы, подьте, подьте, туй дівочкы вже піря наскубли, подьте сюды». Хлопці заходять та й кажуть: «Добрый вечур, дівочкы, ци треба вам помочи поскубсти піря?» А дівочкы кажуть: «Ну йо». Та й они сідають коло них, но, щипають дівок, задирають ся, дівкы ляскають, а з краю сидить Оленка, її хлопчище не прийшов. А один каже: «Оленко, пак де ти є леґінь?» «Пак не прийшов, мати ня не хоче, та не пустила го». «Оленко, та й мою дівку не пустила мати». «Но я нині з тобов буду й грати, тобто танцювати коломийкы». Та й: «Ану, Іване, заспівай нам коломийкы». Та й дівчата кажуть: «Мы вам раз заспіваєме». Та й співають: «Піроскубы, піроскубы, гусята біленькі, в Колочаві піря скубли дівкы молоденькы». А далі встає хлопчище та й співає, леґінь: «Ой, співайте, співаночкы, сякої такої, принесу вам піря скубсти з куриці рябої». А дівкы співають: «Ай, леґіню, леґінику, леґіню миленькый, свою курицю рябеньку поскубеш саменькый». А далі коломийка грає ся, музиканты, гуслі, бубен, то грають, дівкы танцюють із хлопцями коломийкы. Дотуть господиня кладе гостину, всякої їды, што напаровала. Ну і далі, а один каже, приревнував Оленку, та й каже: «Я вам заспіваю, што вам заспівати? Ой, пойду я в полонину, а в полониночку, чи не розбив буйный вітер мою колибочку?» А Оленка каже: «Ей, верни ся, Васильку, та я тя люблю, не йди, я з тобов пойду в колибочку». А він ся подивив: «Йо, Оленко, добре, вертаю ся». І начали танцювати коломийкы. Танцювали коломийкы, а вже на Різдво засватав її, і вже была свадьба далі. Щасливі. І далі ся прощають із Маріков, із газдиньков, у котрої піря скубли. «Ой, бувайте, господине, Марічко, Марічко, веселенько у вашій хыжі скубло ся пірічко, абы было добро всюды у вашій хыжині, абы быв достаток на каждуй поліні.
І далі на тому ся кончало, выходять дівчата з хлопцями і йдуть собі. А піря поскублене, і вже мож шити перины.
І то такий...
Дуны у нас казали, дуны, не перины, дуны. Дуны, парны, подушкы, се ся шило придане. Шило ся придане, а далі йшли та брали дівкам у придане. Но.
Ага. І то у вас робиться така вистава, так?
Ага, то я написала по дідовому розповіді, по дідовій. Дідо мені тото мене навчив, тото старовинні обряды.
Ага, і то...
І ще я написала была колискову для опришка.
О, якщо можете, розкажіть, будь ласка.
Повішу я колисочку на зеленому дубі. Люляй, мамчино дітинко, люляй, люляй, люба. Будуть зазулі прилітати, будуть ти кувати, та на щастічко, на долю будуть тя люляти. А ты, вітре з полонины, повівай, повівай, та на щастя, та на зрасток дітині заспівай. А ты, зворе, шуми, шуми, грай іскристов водов, обдаруй нашу дітину найфайненьков вродов.
А, і це ви самі написали, так?
Йо, йо. І ще там є закінчення. А ты в небі, сонце ясне, шли тепло дітині, най росте она на радость всюй нашуй родині. Кукайте, зозулятка, та й ты, зозулице, ай, кукайте на зрасток та й на щастя наше.
Так, і останнє питаннячко. Мені просто цікаво, що вас надихнуло? Ну, що ви дуже гарно написали.
Пісню?
Так, так, на цю пісню.
Колискова, опришківська колискова.
Чи це просто був такий порив, захотіли і написали?
Ну, і я пішла была на могилу до маминого брата, який в 53-му році загинув. Пішли діти, там був млин і було колесо, і вони на ньому, як на каруселі, каталися, щоб не бути дома, щоб їсти не просити. Бабця лежала хвора.
Бо вона була 2 роки ув'язнена, її обвинили за співучасть в дідовій політиці. Вони сказали, що вона мала знати, що він ворог радянського народу, і коли його забрали, забрали її на 2 роки. Вона в тюрмі народила дитинку, яку вона народила і яку там умертвили. І потім мені дід колись розказав про це. І я написала цю колискову.
Ага, під впливом родинної історії. Я вам дуже дякую. Завершено відеосеанс номер 1.
То пам'ять тої дитинки, і кажуть, що ще злили на віск, потім і Юра йому дали ім'я.
Так. Мгм. Так, така от.
Юрій, не знаю. Іван загинув 11-літній, так що цим дітям.
Ага, така сентиментальна.
Пам'ять цих діточок, маминих братів.
Угу. Так, дуже дякую.
Угу.